Можу назвати це добрий вечір. Це дуже сумна дата, бо ми сьогодні прийшли попрощатися з тою людиною, яка дійсно є героєм України, це гордість України. І така підла рука вбивці сьогодні нанесла нашому суспільству такий дуже жорсткий удар. Ми втратили одного із своїх синів, найкращих синів. Я з паном Андрієм познайомився, стояв, пригадував, десь в 13-му році, коли в Миколаївській області ми приїхали допомагати на довиборах там пана Корнацького. Тоді ми познайомились, потім пересікались декілька разів тут на Майдані, але близько знайомі не були, але я відчував оцю силу, силу духу, оцю цілеспрямованість і бажання зробити Україну дійсно вільною. Не всі, от пам'ятаєте, як нас заганяли всіх строєм в ці таєжні союзи, а дійсно бути вільною державою з українською нацією. Мені дуже сумно визнавати, що саме війна змусила нас сьогодні до того, щоб з'явилась нація в Україні. Ну, мабуть, такий шлях кровавий для кожного народу, що через просто підпис папірців якихось не можна отримати націю, не можна отримати незалежність. І ми повертаємо свою незалежність кожного дня. Я пишаюсь всіми тими і військовими, в першу чергу, мені дуже, знаєте, ми сиділи там, ми не мали жодної інформації з першого дня до останнього дня, що відбувається в Україні. Але ніхто не мав ніяких сумнівів стосовно того, що Україна бореться, Україна перемагає, і Україна, вибачте, вижене оце геть оцю от мерзоту під назвою РФ з своєї території. Тому сьогодні, я вибачаюсь, можливо, я якось нескладно кажу, але я не можу ще, мені дуже важко відновитись після того, що там я бачив і те, що відчув. Я вас прошу. Я хочу сказати, що я особисто і всі ті хлопці, які і дівчата знаходяться в наших полонах, ми розуміємо, що нас намагаються використовувати як заручників. Ну, це абсолютно зрозуміла позиція терористів. Що ті люди, які знаходяться в полоні, за них там давайте сумку, купу грошей, гелікоптер, ну як ми в кіно бачимо. Але від кожного, з ким я знаходився у ув'язненні, я чув, що нас міняти на території не треба, ми не згодні. Тому давайте спільно продовжити виборювати нашу Україну і допомагати звільнити хлопців. І вічна пам'ять пану Андрію. Слава Україні!